Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, а саме з художньої літератури.
Лисичка і журавель. Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й пригощає. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як взялася до страви, лись гарненько язичком, поки сама всю кашу з'їла, а потім і говорить: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе і пригощала. Більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисонько, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка іде до журавля у гостину, а журавель наварив і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятельку, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе у глечик, по шматочку, по шматочку та й поїв, що наварив. А тоді і каже: Оце ж вибачай, лисонько, що мав, то тим і пригощав. Ох, і розгнівалася лисичка, та так розсердилася, що й подякувати забула. На тому вони й розійшлися і не приятелюють до сих пір. Дітки, як називається казка? Так, Лисичка і журавель. Що приготувала лисичка для журавля? Так, кашу. А журавель що приготував для лисички? Так, м'ясо, буряки, картопельку. В чому лисичка пригощала журавля? Правильно, в тарілці. А журавель в чому пригощав лисичку? Правильно, в глечику. Вони правильно пригощали один одного? Ні. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення.